It's hard to get used to a face marked by someone else's mistakes, though for some reason, it's much easier with the eyes. Once the life fades out of them, they can belong to anyone.
Дебютна гра Nobody Wants to Die польських розробників Critical Hit Games вийшла, на мою думку, доволі цікавим проектом, що в кращих традиціях жанру нуар демонструє похмуру атмосферу утопічного світу майбутнього, де місто постає жорстким живим організмом, котре руками продажних політиків та безумців намагається тебе використати у власних інтересах, де головному герою доводиться розслідувати таємниче вбивство, паралельно розбираючись з власними привидами минулого. А над усім цим точно дамоклів меч майорить філософське питання вічного життя та смерті. Мені вся ця похмура атмосфера була до душі, але, на жаль, повноцінно зануритись в сюжет гри з першого разу мені завадила відсутність української мови. Граю я лише на консолі, в даному випадку на PS5, тому тільки англійська. Так, я розумію, що легко звинувачувати гру за те, чого в ній немає. Але в більшості випадків мого знання англійської мови було більш ніж достатньо, але не цього разу, тому вибачте, якщо я якось не так зрозумів сюжет гри. Я спеціально відразу перепройшов її, намагаючись зловити сенси, котрі, як я був певен, пропустив, і я дійсно все не так зрозумів. Основною проблемою першого проходження стало абсолютне нерозуміння основ цього вигаданого світу. Як же це тупо з моєї сторони все прогавити, бо майже на початку нам кажуть за якийсь іхорит, його значення та загалом принцип роботи Міністерства смертності. І хоч я визнаю свою провину, все ж таки вважаю, що сценаристам треба було ще більше акцентувати на цьому увагу, особливо пояснюючи, яку роботу треба виконати детективу Джеймсу Карра. Але давайте все спочатку.
Don't you already know who the murderer is?
That's not the point.
Then at least tell me what's going on.
Отже, сюжет гри. Місце подій – дивне ретрофутуристичне місто Нью-Йорк 2329 року. Автівки нарешті літають, на вулиці мода часів хрещеного батька Скорсезе, дощ, здається, ніколи не скінчиться, небо недосяжне, а неонові вогні, як світлячки, блимають в напівтемряві. Можливо, саме так і повинно виглядати майбутнє, в котрому людство завдяки технологіям відкрило засіб для вічного життя. Тепер помирати не треба, а можна переносити свою свідомість чи то іхорит, Дані з інформацією про пам'ять і особистість людини, її душа, сутність, весь цей коктейль в інше тіло, але у всього є своя ціна. І тут, як я зрозумів, постає класична проблема класової нерівності. Усі люди рівні, але деякі рівніші за інших. А все через вічне життя, або точніше через людські тіла, бо вони в якомусь сенсі стають товаром. Ти сам собі не належиш, бо в цьому світі на державному рівні запроваджена платна підписка на власне тіло, безкоштовний пробний період котрої закінчується в 21-й день твого народження. Відповідно, немає грошей на банківському рахунку, прощавай тіло. А це, в свою чергу, породжує як чорний ринок тіл, так і інші цікаві в лапках проекти, де-факто людські ферми, але в красивій обгорці. На момент подій гри еліта планує протягнути проект зменшення віку підписки з 21 року до 20, що тим самим, звісно, надасть більшу кількість тіл в їх розпорядження через те, що вартість підписки і так вже багатьом не по кишені, а буде ще гірше. Знову ж таки, як я зрозумів, багатіям то потрібно, аби вмирати хоч кожен день, перестрибуючи з одного тіла в інше. Але тоді не зрозуміло, що роблять зі свідомістю тих бідолашних, що не знайшли гроші. Окей, тіло забрали, а іхорит поклали в якусь склянку для зберігання. Але який в цьому сенс чи користь? Припустимо, що його можуть викупити родичі чи близькі. Але якщо ні тих, ні інших немає, навіщо тоді зберігати сотнями років чиюсь свідомість? Чи це фактично не вбивство? І в цьому дивному новому світі нам разом з головним персонажем гри, 120-літнім детективом Джеймсом Карра, доведеться розслідувати вбивство та пожинати його наслідки для суспільства. Тут варто зупинитись і розглянути мою помилку. Мабуть, у мене, як і у вас, є схоже стале уявлення про образ детектива, особливо в нуарному жанрі. Так от, Карра не зовсім той детектив, як я того очікував. Звісно, в його лексиконі присутній сарказм, песимізм, так він курить сигарети, так випиває віскі, у нього складна життєва драма, що надає йому спокою. Він тимчасово відсторонений від своїх обов'язків і таке інше. Коротше кажучи, взагалі він чисто останній бойскаут. Але фактично, судячи з його прямих робочих обов'язків та побудови цього світу, він колектор. По-перше, Міністерство смертності, в котрому працює Карра, відповідальне за вилучення тіл у тих, хто не сплатив підписку. Хоч за всю гру жодного разу прямо і не було сказано, що він займався такими справами, а не просто його відділ.
Але й протилежного також не було зазначено. По-друге, детективу Джеймсу Карра необхідно приїхати на місце вбивства, з котрого і починається вся історія гри, та вилучити іхорит вбитого. Для чого? Щоб цю свідомість помістити в нове тіло. А з цього випливає риторичне питання: а нащо детектив, якщо жертва може точно сказати, хто, коли і чому її вбив? Вже не кажучи взагалі про абсурдність вбивства в світі майже безсмертних. Звісно, є вирогідність знищення іхориту разом з тілом жертви, але то поодинокі випадки, тобто виключення з правил. Отже, давайте підсумуємо. Події сюжету розгортаються в світі майбутнього, де люди за допомогою технологій винайшли спосіб жити вічно, але для цього потрібні тіла інших людей. За право володіти власним тілом треба платити підписку, починаючи з 21 року. Не заплатив, його виставляють на продаж, а твою свідомість зберігають в банку пам'яті. Головний герой, детектив не детектив, береться розслідувати вбивство, що фактично означає забрати іхорит вбитого для подальшого перенесення його в нове тіло. Але все насправді не так просто, як здається. Що саме я маю на увазі, рекомендую з'ясувати вам вже самим. Але маю попередити, що якщо ви не страждаєте сюжетним тунельним зором і вам, як і мені, цікаво буде отримати більше інформації про цей світ, то, на жаль, її майже немає, або я її за два проходження не знайшов. Бо мені хотілося б знати, що взагалі трапилось з цим світом майбутнього, чому Нью-Йорк так дивно побудовано, або що саме трапилось зі статуєю Свободи, окрім навмисного її використання для жирнючого символізму, звісно. За рахунок яких технологій можуть літати автівки, та чи існують знаки дорожнього руху для них, та й взагалі, вічне життя то круто, але що у людей на обід? Бо, наприклад, показаний в грі шоколад – це лише згадка з минулого та екземпляр колекції багатіїв, а він виготовляється з какао-бобів, а точніше насіння какао-дерева. А значить, дерева вже не ростуть, тобто екосистемі планети Земля, схоже, капець.
This was supposed to be an accident.
Fucker's hanging from the last cherry tree.
What do you mean the last? Like, last last?
Mm-hmm.
Закриваючи тему сюжету, хочу зазначити, що гра має декілька фіналів, тобто історія має невеличку варіативність завдяки можливості вибору в діалогах та в деяких діях. В перше проходження я отримав так званий поганий фінал, вдруге типу хороший. І на мою думку, розробники гри прописали лише одну повноцінну лінію сюжету, саме хорошу. Бо у мене склалось враження, що логічні ланцюжки сюжету не працюють як того треба, так як в тому ж Detroit Become Human якщо ти вибираєш не те, що необхідно для хорошого фіналу. Але ж, звісно, я можу помилятись. Гра Nobody Wants to Die – це, по суті, симулятор дослідження оточення, але в рамках детективного розслідування, з пошуком доказів та іншої важливої або ніт інформації, що може допомогти або ніт в розкритті вбивства. В подальшому складання, обробка та поточний аналітичний висновок, що штовхає історію вперед. І от саме цей дедуктивний висновок, як на мене, геймплейно відображений не дуже зручно. Для порівняння класична доска з Alan Wake 2, на мою думку, максимально зрозуміла та інформативна на противагу шаховим фігурам на підлозі. Через те, що, наприклад, помилившись в побудові ланцюжка з доказів, спочатку треба розірвати останню ланку та для візуальної зручності прибрати в бік непотрібну наразі фігуру. Це знову ж таки суб'єктивно, бо мене це постійно дратувало. Взагалі в інструментарії Джеймса є ручний рентген, за допомогою котрого можна відслідкувати кабелі живлення і куди вони ведуть, бо це періодично знадобиться для розкриття секретів на локаціях. Пристрій з ультрафіолетом, що знадобиться для виявлення слідів крові тощо. Обидва ці девайси можна використовувати в будь-який момент, але поза ситуативної необхідності вони не мають сенсу. Тобто, коли гра підказує, що треба дістати рентген, тоді використовуй його, бо в інших випадках він не потрібен. Найцікавішим пристроєм Джеймса, та й взагалі гри в цілому, є браслет для маніпуляції з часом та реконструкції подій. Як саме він працює, я так і не зрозумів. Так, за допомогою нього можна відмотати час назад, прослідкувати дії жертви чи інші події в окремому проміжку часу, та, головне, у визначеному клаптику місцевості. Бо, наприклад, в приміщенні з вишневим деревом, то вся область підвласна перемотці, то окремі її частини. Але, тим не менш, мені сподобався цей девайс. Сара Кай. Працівник поліції та постійний супутник Джеймса Кара, але лише як голос в його навушнику. В цьому списку вона з тієї причини, що вона допомагає детективу своїми підказками, приймає участь в аналізі доказів та прийнятті аналітичних висновків. Ну і як я вже десь казав, Сара потрібна для того, щоб персонаж не мовчав весь час та через діалоги з нею мав можливість розкритись. Літаюча автівка. На жаль, хоч і дуже цікава штука, але покерувати нам так і не дадуть. Обіда.
Останнє. Окремим, на мою думку, головним геймплейним чи скоріш візуальним здобутком гри є її нуарна атмосферність. Якщо ви чомусь не знали, то нуар – напрям у кінематографі, який відображає атмосферу песимізму, недовіри, розчарування і цинізму. І більшість елементів цього жанру, такі як сцени подій нічні або навмисно затемнені, розмірене нагнітання напруги від діалогу до діалогу, а не біганина, погоні, бійки тощо, дощ, вологі поблискуючі вулиці та неонові вивіски, жінка в червоному та складна заплутана історія вбивства. Всі присутні в грі, що, як на мене, і робить її дуже цікавою.
He's great at playing a dead guy. Really in character.
Основним лейтмотивом гри, окрім, звісно, прямолінійної класової нерівності, є питання вічного життя. Саме тому, на мою думку, розробники вплели в гру зображення міфологічного змія, що обвиває кільцем землю, схопивши себе за хвіст, тобто Уроборос. Цей символ має безліч різних значень, а найбільш поширене трактування описує його як репрезентацію вічності та нескінченності, або циклічної природи життя, чергування творення і руйнування, життя та смерті, постійного переродження і загибелі. І я б не звернув на нього увагу, якби не один елемент в грі, а саме закупорені двері в квартирі детектива Джеймса Кара. Спершу я вирішив, що це такий референс до гри про сімейство Фінчів, бо саме таким чином вони вшановували життя загиблих членів своєї родини. Так, можливо, це дійсно своєрідний привіт іншим розробникам, але ж я маю іншу теорію, пов'язану безпосередньо з Уроборос. Отже, на двері написано однією фарбою Раян, але іншою додана літера Б, що створює нове ім'я Брайан. Ще зверху допис «Брайан звучить набагато краще. Люблю». Ніяких Райанів чи Брайанів в грі немає. Тоді хто це? Я спробую пояснити це без спойлеру. Сама ж гра в цілому теж прямо нічого не скаже, але деякі підказки з'являться на локації з потягом. Я ж підозрюю, що в даному випадку двері та те, що за ними було, є чи могло би бути, це скоріш за все символ, ніж просто Брайан. Це смерть в світі безсмертних, смерть важливої для головного персонажа людини, котру він не може відпустити, що своїм вічним нагадуванням нестиме зміни як внутрішні у персонажа, так і зовнішні через персонажа. Тобто цей символ має той самий ефект – руйнування та створення. Я розумію, що, можливо, це просто двері, і розробники не вкладали якийсь глибоко філософський сенс в них, але я побачив дещо інше.
I leave the body of a dead god on the flaming Mount Olympus. Time to go back to the underworld he cast us all into.
В цілому, як на мене, Nobody Wants to Die варто уваги, навіть незважаючи на те, що світ гри недостатньо деталізований. Звісно, це перша їх гра, і відповідно кожна копійчина важлива, але тут мова не про графіку чи механіку, а про сценарій, про дрібниці вигаданого їми майбутнього, що повинні складати картину, в котру можливо повірити. Відповідно, пару записок чи газетних сторінок з необхідним лором гри були б ще як доречними. Також я вважаю, що гра повинна мати продовження, бо подібних до неї майже немає. А це здебільшого дуже хороші ігри. Це частково схожий Detroit Become Human, звісно ж проект Rockstar Los Angeles Noir, коміксні гейм-екранізації Blacksad та одна з крутіших, на мій погляд, ігор Telltale Wolf Among Us. Можливо, ще якісь є, але я за них не знаю. А хотілося б більше ігор подібного нуарного жанру. Отже, сподіваюся, що розробники проведуть роботу над помилками та уникнуть в наступному своєму проєкті сценарних недоробок. І хай це буде друга частина Nobody Wants to Die. І бажано з українською локалізацією. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.